Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, C N N повідомляє про те, що колишній президент США Дональд Трамп домагається скасування кримінальної справи проти нього в штаті Джорджія, стверджуючи, що він захищений від кримінального переслідування в рамках наявності недоторканості або імунітету. Нагадаю, що ця справа стосується того, що Дональд Трамп намагався вплинути на результати виборів у штаті Джорджія, просячи там державного чиновника знайти необхідну кількість голосів, так, для того, щоб саме Трамп отримав перемогу у цьому штаті. Загалом, восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року відповідну позицію щодо скасування цієї справи вона була висловлена як частина клопотання про зняття кримінального звинувачення проти колишнього президента на рівні штату Джорджія. Ці претензії фактично вони подібні до тих, що намагається також подавати Дональд Трамп в рамках кримінальної справи щодо підриву загальних виборів в дві тисячі двадцятому році. Адвокати Трампа стверджують, що останній працював президентом, коли він нібито підривав результати виборів дві тисячі двадцятого року, в тому числі в штаті Джорджія, і тому він має імунітет. Хочу нагадати, що, власне, сьогодні, дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, окружний суд в Вашингтоні має розпочати розгляд справи в контексті того, так чи мав імунітет Дональд Трамп і має його зараз, для того, щоб уникнути цих кримінальних там злочинів, справ. Також адвокат Трампа стверджує, що конкретні дії в обвинувальному акті окружного прокурора Фултона Фані Вілліс, вони лежать прямо в зовнішньому периметрі офіційних обов'язків президента. Трамп не може бути притягнутий до відповідальності за офіційні дії, якщо Сенат не оголосив про імпічмент і не засудив їх, натякаючи на те, що коли в двадцять першому році Палата представників оголосила імпічмент Трампу за події шостого січня, там і вплив на вибори, а Сенат, власне, його виправдав. Але тут потрібно знову ж таки відмітити, що ключова причина, чому, власне, був оголошений імпічмент Палатою представників, це події щодо шостого січня, так, дві тисячі двадцять першого року, коли, власне, прихильники Дональда Трампа намагалися здійснити штурм Капітолію, і їм це вдалося. Тобто це була основа. Вибори там вже обговорювалися в такому другорядному факторі, але також він тоді піднімався.
Тут потрібно якраз це прояснити, які були основні позиції щодо імпічменту Трампу в дві тисячі двадцять першому році. Не лише там через вплив на вибори у дві тисячі двадцятому році. Далі, прокурори округу Фултона заявили, що хочуть, щоб судовий процес по кримінальній справі щодо впливу на вибори в штаті Джорджія він розпочався на початку серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Саме тоді буде розпал виборчої кампанії. Так вже будемо знати кандидата на посаду президента США від республіканців. Там в серпні і демократи вже підспі... встигнуть обрати свого кандидата. І якраз це буде така величезна виборча баталія в Сполучених Штатах Америки. І далі адвокати Трампа наголошують, що система правосуддя на рівні штату не може втручатися у федеральні обов'язки. Верховний суд постановив, що штати не можуть використовувати своє кримінальне законодавство для втручання в дії, які нерозривно пов'язані з функціонуванням національного уряду. Немає жодних сумнівів, що вибори президента США, вони якраз пов'язані з функціями національного уряду. Але про це знову ж таки говорять адвокати Дональда Трампа. Ось ще одна новина, яка стосується виборів дві тисячі двадцять четвертого року, і Трамп якраз він поглинутий у ці судові процеси, намагається довести право на імунітет, право на участь у виборах і одночасно ще й протистояти кримінальним справам щодо там і штурму Капітолію, і, власне, впливу на вибори в дві тисячі двадцятому році. І це все ще й помножено на праймеріз і кокус, який наближається в Айові штаті і в Нью-Гемпширі. Ось така загалом історія. Ми далі будемо слідкувати за цими подіями і оперативно про них розповідати вам на YouTube каналі. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!